Хелловін крокує планетою і вже просто нема куди дітися від барвистих бікбордів, що гостинно запрошують нас до найближчого ТРЦ на святкування Дня всіх святих, ну або ж ночі перед ним. Вслід за егоїстичними власниками магазинів, метою яких є лише власне збагачення, сотні українців вдягаються в страхітливі костюми і йдуть на свято, яке ніколи навіть і близько не лежало з українською культурою. Щось занадто песимістичним вийшов початок. Ні, я Хелловін не засуджую і сам навіть декілька разів знімав ролики на цю тему, але й не схвалюю. І саме в цьому відео спробую пояснити свою точку зору. Приблизно 2000 років тому на сучасній території Англії та Ірландії проживали племена кельтів. В їх культурі існували дні початку пори року. Власне, свято Самхейн 31 жовтня знаменував собою прихід зими. На початку нашої ери на територію кельтів прийшли римляни, що протягом 400 років змішувалися не лише з населенням, але й з культурою. Внаслідок цього з кельтським Самхейном з'єдналися два римські свята – Фералія, свято поминання мертвих, та свято поклоніння богині фруктів і дерев Помони. Ще було свято вогню Балтейн. Просто я не можу в одному реченні виговорити стільки. Балтейн також змістився в бік Самхейну, і в результаті це свято стало днем зими, літа, вогню та влади темряви. Кельти вірили, що там, де день межує з ніччю, де старий рік зустрічається з новим, знаходиться місце неймовірного, загадкового та містичного. Межа між світом мертвих та живих зникає, і земний світ відкритий для духів померлих. Тому духам виставляли їжу на вулиці перед будинком, щоб вони, задовольнившись цим, не входили в оселю. Але все ж таки духи намагались потрапити у домівку, і тому мешканці, щоб не стати жертвами мертвих, гасили полум'я в оселях і одягались якомога страшніше, сподіваючись налякати привидів. Але чому це свято називається Хеллоуін? Зараз розкажу. З 835 року за указом Папи Римського Боніфіція IV Західна церква починає святкувати День всіх святих 1 листопада. А ніч напередодні свята, ніч Самхейна, на середньовічній англійській почали називати All Hallow Eves, тобто ніч напередодні всіх святих, або ж просто Хеллоуін. Звичай буянити в цей день був привезений до США ірландськими та шотландськими емігрантами. А вже це свято в усій своїй красі було поширено по всьому світу за допомогою фільмів та реклами. Традиційний символ Хеллоуіну – гарбуз із вирізаною страшною пикою, в якій горить вогник, який символізує злого духа та водночас вогонь, який його відлякує. Цей символ називають світильник Джека. Існує легенда про п'яничку Джека, душею якого хотів заволодіти диявол, але Джек зумів обхитрити його і домовитись про те, що диявол не забере його душу після смерті. Коли Джек помер, Бог Не поселив грішного п'яницю до раю, а диявол прогнав Джека з пекла, виконавши свою обіцянку. Довкола була темрява, і диявол дав тліючий вогник п'яничці, який його поставив у гарбуз, щоб не задуло вітром. Джек вирушив свою вічну подорож і досі є символом проклятої душі. А тепер поставте відео на паузу і підіть спитайте своїх батьків, чи згадайте самі, чи чули ви про Хелловін, ну навіть, скажімо, на початку 2000-х. Я чув, але, як уже зазначав раніше, з тих самих фільмів та мультсеріалів. Сприймалося це тоді як американський День подяки. Ну, є таке свято, а в нас нема. То що ж сталося, чому зараз Хелловін піарить майже не кожен торговий центр? Як на мене, все дуже просто. Хелловін потрапив до нас разом з іншими елементами західної культури. Ну, а ТРЦ отримують від цього колосальні прибутки. Ну і там, де замішані гроші, часу не гаять. І ось уже більше 10 років ми вдягаємося в костюми відьми чи чаклуна, ріжемо гарбузи на світильники і очікуємо на найстрахітливішу нічку року. Вірні традиціям християни, до речі, вже не раз виступали проти цього дня. Вони вважають, що святкування Хелловіну жартома все одно вважається грою зі злими силами. Дітям та молоді подобається щось таємниче та магічне, що і припідносить їм це свято, руйнуючи разом з тим їх морально-духовні орієнтири. Таким чином, Хелловін – це запозичене свято, яке йде врозріз з християнськими традиціями і збиває сучасну молодь з шляху істинного. Але хіба все так може бути настільки погано? Якщо відкинути тонкощі, то насправді все не так і погано. У нашій культурі восени дуже мало свят, а Хелловін – це черговий привід зустрітися з друзями і відпочити. По-друге, насправді свято Самхейну спонукає до творчості. Той же YouTube просто переповнений DIY, лайфхаками і челенджами містичної тематики. Зрештою, все не так і погано. Більшість християнських традицій були в свій час запозичені в язичників, але це було дуже і дуже давно. Якщо згодні з моїми аргументами, підтримайте мене своїм лайком, поширюйте це відео друзям та пишіть свою думку в коментарях. Ну а я пішов далі дороблювати студію. До побачення!